Привіт! Дякую, що завітали, я радий цьому. Їдемо у кросворд 10 на 10. Відомо, що для вирішення японських кросвордів або нонограм застосовується набір логічно-стратегічних підходів, згадувати їх буду по мірі застосування. Отже, у нас поле 10 на 10, і перший підхід – це пошук найбільших цифр. Одиничних найбільших цифр у нас тут не спостерігається, тому будемо з частковими іншими цифрами шукати. Наприклад, ми можемо пошукати сімку по горизонталі. Відмітимо, що у нас десь на самою крайньою справа має бути одиниця. Ми можемо подумати, що вона буде тут, відмітити позицію тут. І одразу так само зробити це для сімки по вертикалі, відмітити цю позицію тут. І відрахувати сімку по правилу перетину. Отже, відходимо від краю. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, вона буде тут. І тут 3, 6, 7, вона буде тут. Тобто у цьому перетину ми точно ці 6 клітинок будуть відноситися до цієї сімки. А також ми можемо зробити таким самим чином і тут. Тепер у нас є деякі можливості застосувати правило відходу від краю для вертикальних цифр. Тобто от у нас знайдеться двійка. Закриємо її одразу, одиниця знайшлася, п'ятірка по вертикалі, четвірка, трійка і тут ще четвірка. Таким самим чином ми можемо застосувати і тут. Крайня четвірка, закриваємо, крайня трійка, двійка, одиниця знайшлася, ще одиниця і ще одиниця. Далі, тут знайшлася крайня одиниця, ось вона. Тут від краю, так як цей хрестик у нас крайній, ми можемо знайти оцю п'ятірку, ось вона буде. Єдине місце, яке залишається для одиниці, отут. Таким чином. І можемо її одразу закрити. Точніше, ми можемо закрити оцю, яка по вертикалі йде. І стане зрозуміло, що сімка піднімається догори. Таким самим чином тут одиниця буде тут, бо інша конфігурація неможлива. І сімка піде сюди. Також по правилу відходу від краю ми можемо знайти тут двійку.
Тепер у нас ще десь має по горизонталі тут бути трійка і одиниця. Єдине місця, де для них залишилося місце, це тут і тут. І ми можемо одразу їх закрити. Ще десь має бути двійка і одиниця. Двійка однозначно буде тут і тут. Одиниця буде оця. Але нам легше по правилу відходу від краю шістку оцю замалювати і оцю сімку замалювати. Шістку ми можемо, ну, вона автоматично закрилася, і якщо дивитися по цьому стовпчику, тут має бути шістка перша, потім десь одиниця, єдине місце, яке для неї залишилося, це отут. Закриваємо. Далі, тут знайшлася перша от одиниця, вона і закрилася, і двійка. Власне, єдине місце для цієї одиниці по горизонталі залишається тут. І єдине місце для цієї одиниці по горизонталі залишається тут. Тепер ми можемо знайти цю трійку. Ось четвірка ця по горизонталі. Також тут з'явився хрестик, і це частина цієї п'ятірки, тому вона піде сюди. І тут єдине місце, де залишається оця одиниця по горизонталі, це отут. Все, кросворд розв'язаний. Дякую за увагу.